Грати фолк-рок останнім часом стало модно. Та, на жаль, далеко не всім вдається робити це якісно. Група Spiritual Seasons із Харкова пропагує у своїй творчості європейський фолк. Більше всього ірландський і скандинавський, що, до речі, не дуже популярний у широких колах любителів фолк-музики. Однак в Полтаві таку музику слухають і навіть танцюють під неї відповідно, у тому ж таки ірландському чи скандинавському стилі. Відчути себе в Ірландії чи Норвегії, уважно слухаючи народну музику, можливо. Давайте ж спробуємо прямо зараз. Ірландію здавна називають Смарагдовим островом, де зелено і казково. А ще трішки таємничо, адже звідусіль віє старовиною з часів раннього середньовіччя. Не уявляють Ірландію без чарівного персонажу з фольклору, так званого чоботаря Лепрекона із потойбічного світу, де в чому схожого на нашого домовика, однак завжди одягненого у все зелене для маскування. Про нього окрема історія, як про типовий національний персонаж. Але ж дивіться, у тій же кольоровій гамі виступають на сцені полтавського клубу і герої нашого сюжету – гурт Spiritual Seasons. Вихоплене музикантами з давніх манускриптів національне ірландське, а ще шведське, фінське, ісландське живе у творчості колективу і знову, ніби по спіралі, набирає обертів у своєму розвитку.
А починалася вся ця історія у 94-му році в Харкові. Гурт Spiritual Seasons грав у студіях. І, як каже зачинатель гурту Віктор, довго варився під цим соусом і лише через 10 років почав виступати на сцені. Грамотно і доступно відтворити автентичну народну музику й тексти – головне завдання для музикантів гурту.
Какая-то древняя историческая музыка в чистом виде, она достаточно тяжела для восприятия. Мы много и переслушали, и перепробовали. И если играть вот в вариантах вот прям по манускриптам, да, какую-нибудь средневековую музыку, сильно большие залы в наше время не соберешь. Ну, потому что людям немножко другое. Ну, соответственно, возникает вариант какого-то адепта, адаптированная версия народной музыки, чтобы ну, был мостик между тем временем и вот этим современным. Есть несколько композиций у нас, и не одна, и даже не мало, я скажу, что те, которые у нас, как это сказать, стилизация. То есть сочинили сами, а стилизовали под скандинавский или ирландский или какой-то еще другой фолк.
Оптимістичний погляд на солідний у часі період середньовічної культури, відомий багатьом лише за інквізицію, масовим мором від чуми, а також сильним впливом на людей церкви, музиканти гурту пропонують переосмислити, граючи, співаючи і танцюючи під музичні хіти того часу.
Да, много было источников, которые рассказывали о том, что там инквизиция, боже мой, сожжение на кострах, все это там религиозное давление и все такое. Очевидно, это тоже было, и то было, да было все. В общем, жили они как жили, вот все как живые люди тогда, раньше. Вот, просто, ну как это сказать, история развития человечества, она тем и интересна, чтобы узнать, как было и что было и как было тогда, раньше, еще раньше, еще раньше. Ну а музыка — это один из аспектов, которым мы сильно увлечены, и мы именно в этом аспекте ковыряемся вот там, вот там глубоко туда.
Ще один козир фолк-рок гурту Spiritual Seasons – інструменти і вправне володіння ними. Скрипка, ударні, гітара, баян. А цього разу ще й волинка.
Гурт часто запрошують грати на фестивалях історичних реконструкцій, з яких найбільше артисти виділяють фестиваль реконструкцій середньовіччя «Суздаль Стародавній» у Суздалі та фестиваль воєнно-історичної реконструкції «Залізний град» під Псковом. В Україні поки що показали себе небагато, бо публіка надихає лише в окремих містах – Харкові, Києві та Полтаві. І зараз у Полтаві лідер гурту Віктор Смірнов зізнається, що відчуває у залі однодумців. Та тут, мабуть, і відчувати не треба, і так видно. До речі, покорити полтавців вдалося з першого разу. У 2009 році у залі клубу зібралося більше 100 чоловік. Нині ж традицію аншлагу продовжуємо.
Готувалися, в принципі, цю групу ми знаємо досить давно, вони з Харкова, ми їх слухаємо, ми досить часто відвідуємо їх концерти. В принципі, ми любимо таку музику, це Ірландія, Скандинавія, це, ну, фолк. В принципі, фолк.
Чим сьогодні здивували хлопці? Група вас сьогодні?
Здивували?
Що було нового для вас?
Нові інструменти, в першу чергу. Так як, в принципі, я контактую з цими хлопцями, мені це цікаво. Наприклад, волинка – це один з найулюбленіших інструментів, тому почути саме цю волинку було, ну, можливо, незвично.
Мне просто нравится ирландский фольк. Это достаточно заводная музыка, которая приводит, ну, человека, ну, в какую-то эйфорию, в другой мир.
Єдине зауваження – виступали напередодні міжнародного жіночого свята, а згадували лише традиційне свято Святого Патріка в Ірландії. Ось такі вони, віддані своїй справі творчі люди.